Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів розказати про один фільм, який просто, ну, настільки сильно виглядає як пророцтво. Просто, ну, я коли почув про нього, я просто був в шоці. А, мені скинули були один ресурс, де є а, фільми з тифлокоментарями. Я почув назву «Повстання штатів». Рік дві тисячі двадцять четвертий. Мені стало цікаво, знаєте. Це декілька, це, здається, два місяці того я почув, а до цього були протести в Америці, там палили машини Тесла, купа усього цікавого було, а, і такого доволі гучного. Я такий думаю, ну, блін, аж цікаво, знаєте. Бачите, двадцять четвертий рік, рік виходу. Тоді, коли придумали сценарій, навіть не знали, що Трамп йде <laughs> в президенти. Так ось. Я прослухав цей фільм. Ну, доволі таки цікавий. А, по-перше, як американці по факту попустили свій доляр. Там є така сцена, коли машина зупиняється на а, заправці, там військові, і о, в них питають, чи може заправити машину. Вони там щось відповідають, на, на що пані журналістка каже, типу, в мене є триста доларів. Вони кажуть, за ці гроші ми вам можемо дати тільки сендвіч. Вона така, канадських доларів. Вони. Це вже інша справа. Я, звісно, не гуглив курс канадського долару по відношенню до е, долару Сполучених Штатів. Але, як я знаю, е, канадський долар ціниться трохи менше за долар Сполучених Штатів. А тут, як ви бачите, все навпаки. триста е, американських доларів – це типу сендвіч купити. Ну а триста канадських, то ти бензобак можна заправити. Далі, а, в цьому відео, типу, згадується, що президент розпустив Ф Б Р. Уявляєте, президент Америки розпускає Ф Б Р. А в фільмі є таке. І, і як би воно смішно не звучало, це в стилі Дональда Трампа. Він стільки усього зробив за перші декілька місяців, що на голову не налазить.
за перші декілька місяців свого перебування в Білому домі, що це теж підходить під нього. Знаєте, якби не те, що зараз е, він намагається е, відновити свій образ в очах е, громадян Америки, бо його там вже попускають, е, вже всі сміються над тим, як Путін його обличчям по столу вазюкає. Тому те, що його кроки зараз більш такі адекватні, серйозні, це викликано, по-перше, тим, що я тільки що перелічив, а друге, такою ейфорією, таким тестостеронним е, е, приходом, як кажуть. Е, після того, як е, Америка е, в останню мить е, прийшла на допомогу Ізраїлю в війні Ізраїля проти, проти Ірана. Типу, ну, там вони трошки побомбили своїми ракетами і все. Типу, Трамп такий: ох, я крутий. Я крутий, я, типу, все владнав. Тому ось дві причини, чому він такий. Але най, найголовніше співпадіння, я кажу, співпадіння чи ні. В цьому фільмі президент обіймає свою посаду третій термін. Коли я це почув, я просто сміявся. Дуже сильно сміявся, бо вони тоді не знали, що Трамп, коли прийде до влади, буде говорити про те, що він збирається піти на третій термін. Вони не знали, що будуть хотіти е, змінити Конституцію, щоб дозволити президенту обіймати посаду третій термін. Вони не знали, що Трамп буде всерйоз розглядати можливість, що там, наприклад, Венс виграє вибори, Трамп стане віце-президентом, Венс складе повноваження, таким чином Трамп буде президентом до кінця терміну. В Америці, до речі, так. А ось вибрали президента. Якщо президент помре, то його віце-президент має досидіти термін. Якщо на момент, на момент виборів якась війна і вибори відміняють, то президент сидить до кінця наступного терміну. Бо в них типу фіксована дата виборів. Я був знімав невеличке відео про те, як Трамп одного разу під час прес-конференції після спілкування з Зеленським сказав таку фразу: ага, значить, якщо ви е, типу, воюєте, у вас не буде виборів, то ви будете президентом ще три з половиною роки. Ну, зрозуміло, що Трамп вміє сказати якусь дату, якийсь відрізок часу, типу, зі стелі взяти, як і суми. Але тут Таке співпадіння з тим, що через три з половиною роки після того моменту, коли він про це казав, мали б бути вибори і інавгурація нового президента Америки. Ну, про це в мене є відео. Попрошу дружину додати сюди, подивитись. Але в цьому відео я не про це. Так розумієте, коли я про це почув, я просто сміявся, бо фільм вийшов ще до того, як, е, здається, як Трамп е, переміг на виборах. Та й якби він вийшов в день інавгурації, це ж треба було прописати в сценарії, це треба було би зіграти акторам ще до того моменту, як почалась передвиборча кампанія. Тим паче, він не казав про своє бажання йти на третій термін до, здається, березня цього дві тисячі п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, я поплив, це ніч глибоко. Вибачаюсь. Тому, ну, чесно, мені стало дуже смішно, коли я слухав цей фільм. Звісно, він такий сумний, спойлерити не буду, як кажуть, спойлери вб'ють, а, так би мовити. А, просто скажу, що фільм цікавий. Цікавий фільм тим, що він показує, як а, можна спричинити громадянську війну в своїй країні. І знаєте, я сподіваюся, що Дональд Трамп подивився цей фільм. Сподіваюся, що йому хтось його порекомендував. Бо я не хочу, щоб він довів Америку до такого. Нещодавно, як там, боже, його ще називають е, ідейним е, е, типу, організатором третього терміну Трампа, чи як там було його. Ну, коротше, нещодавно хтось там з його команди чи попередньої команди сказав, що, типу, у них є план, щоб Трамп пішов на третій термін. Вони його скоро опублікують, бо Америці потрібен Трамп. Америці потрібно, щоб Трамп пішов на третій термін і закінчив те, що розпочав. Коли я це нещодавно почув, після того, як вже декілька місяців фактично не було розмов про третій термін, я почав знову сміятися, згадуючи цей фільм. Мені так хочеться, щоб його просто крутили щодня в Білому домі, в овальному кабінеті і в інших усіх кабінетах, щоб е- Команда Трампа побачила те, до чого вони можуть довести Америку, до чого вони можуть довести Сполучені Штати. Особисто я цього не хочу. Так, вона знаходиться, як сказав Трамп, по той бік великого і гарного океану, але там живуть люди. Там живуть звичайні люди, які можуть постраждати. Я цього не хочу. Як і не хочу, щоб хтось постраждав тут, в Україні. Як не хочу, щоб після підписання мирної угоди ми рахували дні до можливого повторення. Я хочу, щоб мир був на всій планеті, у всьому світі. І для того, щоб в Росії не було сил відновити свою армію і знов напасти, треба за- заарештувати ті активи. Не заморозити, а саме заарештувати. А якщо їх передають Україні, то взагалі чудово. Тому о, знаходьте мою, мою петицію, підписуйте її, діліться з вашими друзями, знайомими, репостіть в Фейсбуці, в Інстаграмі, будь-де, поширюйте це. Робіть соціальний тиск на владу, щоб вони прийняли цю петицію, щоб вони її розглянули, щоб вони сформували цей позов і подали його. Бо міжнародні суди не можуть відмовитись від позову, який обґрунтований, відповідний до міжнародного права, цих всіх правових законних норм. Вони будуть змушені його прийняти і вони будуть змушені накласти арешт на активи. А цього вже достатньо. Достатньо, щоб Росія не отримала їх роками, поки буде йти е, слідство і судовий розгляд. Дякую всім за увагу. Буду радий почути ваші думки в коментарях. Мирного нам усім неба і до зустрічі в наступних відео. <laughs> А, знаєте, хотів на завершення сказати, я трошки, так би мовити, мене занесло. Бо я перед цим знімав два відео на тему репараційних кредитів і мирної угоди. Тому зараз фактично я вже почав, напевно, засинати, бо глибока ніч, і закінчив це відео трошки як попереднє. <laughs> Вибачаюсь. А, просто в мене не виходить в день знімати відео. Тому я рідко знімаю відео. Бо вночі мені дуже сильно хочеться спати. Я думаю, бачите по моєму обличчю, по моїм очам, що ну, я свої очі, звісно, не бачу, але я відчуваю, як вони пересохли. Тому <laughs> мирного нам усім неба. Раджу, подивіться цей фільм, він прикольний. Він виглядає справді як пророцтво. І будемо молитись, щоб це просто була вигадка сценарі... сценаристів, щоб це ніколи не реалізувалося. Не в Америці, не в жодній іншій країні. Бо це жах. Мирного нам усім неба і до зустрічі в наступних відео.